Усі ми бачили надруковані ідеально гладкі вазочки і фігурки на фото з MakerWorld, Etsy, Pinterest і так далі, де пластик блистить як кераміка, а шов взагалі не видно. Як це зробити самому? У цьому відео я покажу, як отримати подібну якість друку з простими, але важливими змінами у слайсері. Покажу ключові налаштування, що підходять для будь-якого принтера і слайсера. Звичайно ж, подрукую, наглядно покажу, які налаштування на що впливають, а в кінці добавлю інфографіку з усіма параметрами і назвами для Orca Slicer, Bambu Studio та PrusaSlicer. Починаємо ось з такої моделі горщика для квітів, надруковано на стандартних заводських налаштуваннях. Принтер BambuLab P1S, тип столу текстурована PE пластина, філамент Bambu PLA Basic. Процес системний профіль висотою шару 0,2 мм. До речі, ця модель в мене двічі злітала зі столу, довелося приклеїти її 3D-лаком. Вам це не знадобиться, ви вже будете друкувати з необхідними налаштуваннями, щоб такого не трапилося. А я ж хотів подивитися саме, як принтер друкує на стандартних системних налаштуваннях. Ось результат. Помітно нитки пластику на ребрах, горизонтальні лінії та точкові дефекти на гладких поверхнях, невеликі дефекти на шві. Все це ми зараз виправимо. По-перше, давайте я зміню температуру сопла. Її треба підбирати і калібрувати для конкретного пластику. Я калібрую температуру для конкретного виду, наприклад, PLA, PLA Silk, PETG і так далі, і для кожного виробника, а різні кольори друкую одним і тим же профілем. Для цього PLA оптимальна температура 230 градусів Цельсія. Це майже повністю прибере ось ці дрібні нитки пластику. По-друге, я вже маю точно відкалібровані значення коефіцієнту потоку та Pressure Advance для цього матеріалу. Встановлюю. Далі, ця модель не потребує внутрішнього заповнення. Замість цього я збільшую кількість стінок до 3, щоб модель була міцнішою, а заповнення виставляю на 0. Щоб позбутися дрібних ниток пластику повністю, вімкнемо ще одне налаштування. Але спочатку подивимось на переміщення сопла. Сині лінії – це шляхи руху сопла в процесі друку. В Orca Slicer вмикаю уникати перетину стінок та обмежую максимальна довжина об'їзду 300 мм. На попередньому перегляді бачимо, що траєкторія сопла стала акуратнішою, час майже не змінився, але якість друку зростає і деталь краще тримається на столі. Це налаштування я вмикаю глобально для всіх своїх моделей. Друкую, це ж не заводські стандартні системні налаштування, вони включають принаймні результати калібрування під конкретний матеріал. Цим профілем вже можна впевнено друкувати дуже якісні технічні деталі. Подивіться, як змінився зовнішній вигляд до і після.
А тепер давайте перейдемо до фінальних налаштувань, щоб зробити наш об'єкт не просто гарним, а ідеальним. Встановлюю порядок стінок, зовнішня стінка перед внутрішньою. Не для всіх моделей підходить, але тут це доречно. Гладкі поверхні стануть чистішими як ззовні, так і всередині. Заповнення верхньої та нижньої поверхні хорди Архімеда. Це дає кращий візуальний ефект, особливо на дні горщика. На цьому пластику не дуже видно, але в місцях, де друк відбувається повільніше, пластик блистить сильніше. Побачити зміни швидкості друку можна на попередньому перегляді швидкість. Давайте порівняю, щоб швидкість друку по всій поверхні була більш-менш однаковою. Зменшую швидкість зовнішньої стінки до 100 мм за секунду, піднімаю швидкість на нависаннях до 55-80, також зменшую швидкість верхньої поверхні до 110 мм за секунду. На попередньому перегляді швидкість стала більш рівномірною. Останній дефект – це ці дрібні крапки на гладкій поверхні. Вони виникають через особливості реалізації дугових рухів у прошивці мого принтера. У BambuLab ці дугові рухи потрібно вимкнути, тоді дефект зникає повністю. Опція знаходиться в глобальних налаштуваннях на вкладці «Якість». Вимикаю. Відправляю на друк, ось результат, він просто неймовірний. Нитки зникли майже повністю, поверхня майже без дефектів, блиск рівномірний. Порівняємо початкову деталь з останнім. І щоб показати останнє налаштування, потрібна інша модель, наприклад, ось така псевдоваза. З усіма нашими налаштуваннями швидкості видно, що швидкість друку зовнішніх стінок нерівномірна, а це буде давати нам на деталі перепади блиску і всі ці лінії будуть видні. Справа тут ще в одному налаштуванні, що знаходиться в параметрах філаменту, а саме на вкладці охолодження. В Orca Slicer потрібно поставити галочку не сповільнюватися на зовнішніх стінках, а якщо у вашому слайсері такого налаштування немає, то зменшити мінімальний час шару, наприклад, до 1 чи 2 секунд. Швидкість на зовнішніх стінках стала рівномірною. Ну і ще раз, результати друку пластиком іншого виробника з усіма нашими налаштуваннями уже без коментарів, оцінюйте самі.
Крім слайсера, на якість друку впливають і інші речі. Про це вже будемо детально говорити на цьому каналі. Ось повний список налаштувань у слайсері, а тут де знайти ті самі параметри в інших програмах. Коли ми дивимося на фото 3D-моделей у Pinterest, часто це гарно виставлене світло, оброблені кадри, рендери або найкращі фото з десятків спроб. Так само, як і з фото в Instagram, у житті все виглядає простіше. Інколи із зовсім незначними проблемами легше змиритися, так як FDM-друк має свої обмеження. Та це не привід не намагатися зробити і собі, як на картинці. А ви напишіть у коментарях, чи вдалося мені наблизитись до цієї каталожної планки. Дякую за перегляд, підписуйтесь, попереду ще багато цікавого. Друкуємо красиво і головне разом до перемоги.